Має в наявності засіб для виготовлення отруйних принад. один літр. Діюча речовина у нас іде бродіафакум нуль двадцять п'ять відсотків. Він використовується, ми рекомендуємо його використовувати на двадцять п'ять-тридцять кілограмів зерна. Змішати, перемішати і розсипати по нівкам. Товар є в наявності. Кому не подобається це, є в наявності готова принада. Вона розфасована в пакетах по одному кілограму, має готовий вже вигляд. Кому це не подобається, можна ловити мишей мишоловками. На полі, боксі, в ангарі. Ми вас чекаємо за якимось із цих товарів.